Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні будемо говорити про чоловіче здоров'я, про те, які загрози існують, про те, які регулярні обстеження варто робити для його підтримки, про еректильну дисфункцію, чому вона з'являється у чоловіків, та про що такі процедури, як вазектомія, як обрізання крайньої плоті і не лишень. Про все це запитаємо у фахівця. До розмови запросила Івана Воронюка, це лікар-уролог Хмельницької міської лікарні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Іване, що завітали до нас і готові говорити на широкий загал важливі теми, насправді, бо в нас тут були і гінекологи, і ось уролог теж вчергове завітав. Ну, власне, уролог – це лікар не лише чоловічий, давайте ж відразу на цьому наголосимо, так?
Не лише, так.
Але сьогодні здебільшого будуть нас цікавити ті питання, котрі стосуються чоловічого здоров'я. Але для початку, які симптоми мають насторожити ось чоловіка, аби він звернувся на консультацію, так, до уролога?
На огляд. Так, ну, якщо ми говоримо про чоловіків старшого віку, то зазвичай це таке як почащене сечовипускання. Навіть буває таке, що у чоловіка з'являються домішки крові в сечі, він мусить звернутися до людини, погіршення сечопуску. Якщо ми говоримо про молодих людей, то це еректильна дисфункція або ж якісь там косметичні вади, які їм не подобаються, і вони би хотіли прибрати. Ну, в середньому ось десь так.
Це ми так, це от сечостатева система, так? Тут ми вже не говоримо про певні там уретрити там, чи проблеми, коли там каміння в нирках, чи тому подібне. Ми зосередимо сьогодні на дещо іншому, так?
Окей.
<laughs> Так, пане Іване, добре. Отже, про те, як, наскільки ефективно вдається діагностувати і проводити лікування, чи різні оперативні втручання, зокрема у вашому медичному закладі. Чи все для того є?
Ми говоримо конкретно за міську лікарню, і в нас є всі необхідні для діагностики обстеження, починаючи від аналізів крові, аналізів сечі, УЗД, комп'ютерна томографія. Ну, у нас є майже все, що нам потрібно.
Про найчастіші звернення, хоча я зрозуміла, з якими симптомами звертаються, в принципі, з якими варто звертатися до лікаря, але тим не менше, що сьогодні діагностуєте серед молодих людей, серед людей старшого віку?
Серед молодих зазвичай це еректильна дисфункція, от, а серед старшого віку це, ну, так воно склалося, що проблеми з простатою мучають чоловіків.
Угу.
Отак от.
Ну, про те, як про неї попіклуватися, частково ми теж поговоримо сьогодні, але загалом, що таке чоловіче здоров'я? Що от це поняття в себе включає, скажімо?
Коли чоловік почувається добре, коли в нього немає скарг, коли він бадьорий, і ну, оце і є чоловіче здоров'я, скажімо.
Коли він може виконувати свою, скажімо так, одну чи з не найголовніших функцій, так, і при цьому отримувати задоволення.
Да.
І надавати його, скажімо так, відверто своїй другій половинці. Про те, що становить загрозу для чоловічого здоров'я на день сьогоднішній.
Куріння, ну, такі шкідливі звички, як куріння, вживання алкоголю.
Угу.
Зараз дуже актуальна тема – це гіподинамія, коли людина мало рухається, не веде активний спосіб життя. Це теж досить негативно сказується на чоловічому здоров'ї.
Саме от, чи це стереотип, чи все ж таки є, ну, я думаю, що це доказано, але тим не менше, куріння і алкоголь шкідливо впливає на репродуктивну функцію і на все загалом.
І на репродуктивну, і на сечовидільну систему це все дуже негативно впливає. Особливо алкоголь, він погано впливає на сечовипускання, а куріння може, ну, зазвичай призводить до онкології сечового міхура. Це такі основні.
Про онкологію теж, можливо, частково ми сьогодні згадаємо, але про зазвичай я от в лікарів, які приходять на розмову, запитую про генетику, яку роль вона відіграє у тому чи іншому захворюванні. Зокрема, так, генетична схильність, та сама спадковість, вона ось у урології, скажімо, має значення?
Спадковість ви маєте на увазі, так? Дуже актуально, ну, онкологія, вона має здатність до передавання від батька до сина по спадковості. Тобто проблема актуальна. І якщо діагностовано якесь таке нехороше захворювання у батька, то сину теж на це варто звернути увагу. Хоча б там приходити на консультацію до уролога раз на 2 роки.
От детальніше про простату тепер давайте, тому що це одне із найчастіших звернень, ви зазначили. І, власне, про ось цю спадковість. Це йдеться про аденому простати, я так розумію, це доброякісне, так, утворення, і рак простати це вже...
Так. Злоякісне, все правильно.
Так, то це і аденома, і рак, воно теж от має цю спадкову таку...
Ну, аденома, вона переважно у всіх чоловіків виникає, від спадковості вона не залежить.
Угу.
А от онкологія, вона може виникнути як сама по собі, але більше схильність все ж таки, якщо це у батька було це захворювання, то до сина може передатися. Так.
Чому виникає простатит?
Простатит.
Так.
Банально переохолодження, банально це переохолодження. От. І знову ж таки, це неактивний спосіб життя. От. Застійні явища виникають в людини і виникає запальний процес.
Тобто, бачите, в мене якийсь такий трохи дисонанс перехолодження, це може бути, скажімо, спровокувати простатит, але тим не менше перегрівання, якщо я так вже собі наперед забігаю, що це у нас осінь, зимовий період, це почнеться сезон бані, це ми говоримо про перегрівання, скажімо, організму, і це вже призводить до інших певних захворювань.
Угу. Слушне зауваження, да, слушне. Тут саме не перегрівання, а перепад температури грає велику роль. Тобто, от навіть банально, якщо в людини є в машині підігрів сидіння і він швидко виходить на холодну погоду, то це може саме спровокувати запальний процес.
Так. То не підігрівати сидіння.
Підігрівати, виключити хоча б хвилинку, щоб температура стабілізувалася, і тоді вже можна вийти на вулицю.
Слухайте, ми так перестрибнули дещо структуровані мною питання, але тим не менше, якщо ми вже заговорили про баню і про сезон, то як правильно відвідувати її, коли це буде нормою, тобто не буде ніяких негативних наслідків для організму?
Угу. Та зазвичай баня не несе ніяких негативних наслідків.
Немає?
Ні, просто не потрібно, щоб був різкий перепад температури. От оці стрибки там в холодну воду, вони можуть негативно сказатися.
Угу.
От, але ну, це рідко таке насправді буває. То...
То, можливо, в іншому контексті, пане Іване, коли молоде подружжя, не дуже молоде подружжя, скажімо, бажає зачати дитину. Ось, напевно, тоді дещо втрачають свою таку свою чи то швидкість, чи то оцю от позитивність, скажімо, сперматозоїди. У цьому випадку, мабуть, часті відвідування бані має негативне.
Саме, да, якщо йдеться мова про там люди готуються до дитинки, то так, то дійсно в цей період краще поберегтися від будь-яких перепадів температури.
Так.
Ну, тобто, так, правильно кажете, від бані, від сауни, в такому плані.
Щодо, знову ж таки, аденоми простати, якщо ми вже про простатит говоримо, чи це є, це зовсім різні, я так розумію, простатит, аденома простати і рак простати, це зовсім різне.
Угу. Абсолютно різні.
Простатит не може викликати саме цю аденому.
Абсолютно.
Що ж тоді її може викликати?
Ні. Аденому, ну, гіперплазію тканини, це, бо аденома це так в народі люди її називають, а насправді це гіперплазія тканин простати.
Так.
От, це відбуваються вікові зміни в чоловіка. Тобто гормональна система змінюється, чоловічі гормони знижуються, переважають жіночі гормони, і за рахунок цього відбувається це переродження тканини, тобто її збільшення самої тканини.
Чоловічі гормони, жіночі гормони, мені йдеться тут про тестостерон. Те, що я знаю, те, що мені відомо.
Саме так, да.
Розкажіть про його значення.
Молодим хлопцям це дійсно така актуальна тема, того що хоча б на 2-3 роки треба раз проводити чекап свого організму, здавати гормональну панель. От, це така рекомендація урологів. А старшим людям, ну, немає як такої там сильної потреби контролювати свій тестостерон. Для чоловіка чим вищий рівень тестостерону, тим він почувається краще, настрій в нього гарніший і сил в нього достатньо. Але, ну, на жаль, так от склалося, що чим вищий рівень тестостерону, тим може бути більший ризик саме до виникнення оцих проблем з простатою через те, що може бути підвищений ризик онкології.
Тобто він має бути на якомусь такому, скажімо, ну, середньому рівні?
Ну, його неможливо тримати на середньому рівні, і, на жаль, це від людини, мабуть, і не залежить. Там, людина ж не може тримати там нижчий рівень чи вищий, ми ж цього не контролюємо.
Так.
Це так
Ну, хіба своїм способом життя можливо?
правильно.
Тест на визначення простатичного специфічного антигену. Я перепрошую, то я підгледіла вже в інтернеті, і мені надзвичайно цікаво, тому що він рекомендується чоловікам від 45 років.
Угу.
Що він допомагає визначити?
Саме так. ПСА, простат-специфічний антиген, він дає змогу зрозуміти, чи є в простаті взагалі якісь зміни. Тобто люди часто приходять і кажуть, то в мене онкологія або ПСА високий. Ні, це зовсім не так. ПСА може підвищитись, якщо в простаті є запалення, але дійсно, і якщо в простаті є онкологія, от тоді підвищується ПСА. І якщо лікар-уролог бачить, що щось з цим аналізом не так, тоді він назначає вже додаткові методи обстеження. Базовий скринінг для чоловіка старше 45 років, УЗД нирок, сечового міхура, простати, об'єм залишкової сечі і ось цей аналіз ПСА. Ну і бажано там вже здати також аналіз сечі. Це такі по урології самі основні скринінгові обстеження.
Про те, коли взагалі має відбутися от зустріч, знайомство, скажімо, із лікарем-урологом. Який це вік?
Ну, зазвичай після 45 років. Вже потрібно хоча б раз на 2 роки приходити до лікаря і робити ці такі планові обстеження.
Про еректильну дисфункцію. Як часто, ну, власне, часто, мабуть, тому що ви її зазначили у переліку найчастіших звернень, але чим вона спровокована? Чи це кожен індивідуальний такий?
Ось зараз основна проблема в чоловіків – це стрес. Стрес і психоемоційне навантаження. Багато молодих хлопців, які звертаються до мене, там і в Інстаграм пишуть, і так приходять, і скарга на те, що перше потрібно виявити причину цієї еректильної дисфункції. Їх є декілька, ну, але основна з них – це дійсно такий психоемоційний фактор.
Основна з них, а що інше може бути?
Інше це може бути, ну, або гормональні зміни в людини, або запальні зміни в людини, або це може бути, ну, психоемоційне навантаження. Таких три основних причини виникнення еректильної дисфункції. І лікарю треба діагностувати одне, інше і знати, як людину правильно лікувати. Від чого?
Пане Іване, ще цікавить питання щодо звернення і, можливо, скажімо так, вже діагностування в подальшому чоловічого безпліддя. Як часто ви от у своїй практиці його передбачаєте, навіть не передбачаєте, а діагностуєте так у пацієнтів?
Діагностуємо. Ну, слава Богу, не часто. От. Але є люди, які звертаються, і, ну, ми їм назначаємо там деякі види обстеження. Знову ж таки, гормональну панель потрібно подивитись, спермограму людині потрібно здати. Потрібно виявити причину цього безпліддя і вже безпосередньо з нею боротися, скажімо так.
Щодо того, як ви от рекомендуєте, розумію, що це, власне, на прийомі відбувається, але стосовно спермограми, як тут чоловік має підготуватися і на що має зважити?
Угу. Так. Зазвичай підготовка – це утримання від статевого акту десь в середньому 3 дні. Та й більше ніякої підготовки не треба. Все, це такий основний пункт.
У яких випадках от безпліддя чоловіче, воно виліковне?
В більшості, але потрібна правильна діагностика причини цього захворювання.
Нещодавно, пане Іване, в наших ефірах ми говорили про жіночу контрацепцію, зачепили частково і чоловічу, але раз у нас вже фахівець у студії, маю змогу запитати більш детальніше про чоловічу контрацепцію.
Угу.
Чи існують ще якісь такі інші методи, можливо, ще невідомі широкому загалу, окрім того презервативу, власне, про якого ми всі знаємо?
Угу. Ну, можемо проговорити про вазектомію. От, так.
Обов'язково. Це вже, знаєте, такий, як я кажу, крайній метод, коли і найдієвіший вже.
Самий крайній, і ми найдієвіше, але ми зазвичай стараємося максимально відмовити людину, хіба що якщо він наполягає, він обов'язково перед цією операцією має підписати згоду, що він згоден на цю процедуру, і тільки після цього ми її виконуємо.
Часто сьогодні звертаюся саме, аби зробити цю процедуру вазектомію.
На щастя, не часто.
Але все одно, з чим це зумовлено? Я маю на увазі, це тенденція до child-free, чи це тенденція, коли вже багато діток і...
Ні, якщо чоловік вже впевнений, що він 100% не буде мати дітей і йому підходить цей метод, то ми не відмовляємо.
Трішечки більше про процедуру вазектомії, розкажіть, будь ласка.
Це технічно не є складна операція, можна зробити під місцевим знеболенням, можна під загальним, під будь-яким, яким людина захоче. Процедура займає там до 20 хвилин. І для людини вона ніякої там сильної фізичної шкоди не несе. Дуже все малоінвазивно робиться.
Про ще одну процедуру, це саме обрізання крайньої плоті, наскільки вона є популярною, чим, знову ж таки, аргументують пацієнти, коли звертаються до вас, і чи популярна?
Угу. Ця процедура більш популярна, на щастя, ніж попередня. От, ну, чому роблять? Є або покази до цієї операції, це такі як рубцевий фімоз, тобто звуження крайньої плоті, або релігійні переконання людини, або бажання людини.
Так. Угу.
Ну, це теж має місце бути.
То здебільшого чим аргументують свої звернення?
Ну, мабуть, все ж таки звуженням таким, да, рубцевим звуженням, да, медичні покази, правильно.
Це медичні покази, скажімо, так? Правильна гігієна, що вона має включати в себе?
По-перше, це має бути якісна нижня білизна, дотримання гігієни хоча б раз на день. От.
Це з натуральних тканин ви маєте на увазі, що зараз теж така тренд, мода, якщо хочете, на анатомічну білизну, наскільки вона виправдана, чи то, можливо, просто, знову ж таки, данина тренду, і це заробляння коштів.
Так. Я думаю, що все ж таки більш данина тренду все ж. Бо люди і 20 років назад, і 40 років назад жили без цього, і все було добре.
Я вам дуже дякую, пане Іване, що завітали. Насправді, у нас сьогодні такий експрес-ефір вийшов. Ми поговорили про все.
Угу.
І, власне, так коротко, насправді, кожна тема, вона, ну, якби передбачає окремий ефір, тож сподіваюся, що ви до нас завітаєте і зможемо детальніше поговорити, але, тим не менше, для наших глядачів підсумуйте те основне, на що їм варто зважити.
Раджу людям не боятися лікарів, до них звертатися, регулярно звертатися, цікавтеся своїм здоров'ям, не запускайте ні в якому разі його.
Зараз є багато інформації в інтернеті. Якщо ви якісь в себе скарги там відчуваєте, симптоми відчуваєте, краще прийдіть до лікаря, вчасно діагностуйтеся і якісно пролікуйтеся.
Дякую, пане Іване. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні спілкувалися із Іваном Воронюком, це лікар-уролог Хмельницької міської лікарні. Говорили про чоловіче здоров'я, про те, як про нього подбати. Тому обов'язково дослухайтеся до порад і залишайтеся при міцному здоров'ї.